двадцять восьмого травня в Медвинській амбулаторії відбулася важлива подія для всієї нашої громади – відкриття сучасного фізіотерапевтичного кабінету. Це стало можливим завдяки співпраці Медвинської сільської ради з нашими партнерами з Французької Республіки та місцевими підприємцями і фермерами. З вітальним словом до присутніх звернувся голова Медвинської територіальної громади Ігнатій Сергієнко.
Відкриття фізіокабінету – це без, безумовно історична подія для нашої громади, і яка ще раз свідчить про те, що навіть в такий важкий час для нашої країни наша громада розвивається. І завдяки співпраці з французькими партнерами, ініціативи місцеві, Медвинська амбулаторія сьогодні отримала, відкриваємо фізіокабінет і з ремонтом. Тому я хочу подякувати нашим французьким партнерам, подякувати місцевим підприємствам, фермерам за ваш неоціненний внесок в те, щоб цей кабінет був. І хочу наголосити, що сьогоднішній проєкт, нехай це буде одним із багатьох наступних проєктів в майбутньому, які будуть реалізовуватись в нашій громаді заради покращення життя наших жителів. Слава Україні!
Привітав в онлайн-режимі нашу спільноту з цією визначною подією і Марк Антуан Бако, наголосивши, що в Медвинській громаді за півроку реалізується вже другий проєкт в галузі медицини, що свідчить про її високий потенціал. Також слово було надано вельмишановним гостям, які наголошували, що впровадження такого проєкту у віддаленій громаді робить більш доступними сучасні медичні послуги для населення та подальшої реабілітації військових.
Що такі кроки, вони відкривають завжди нові можливості для розвитку громади, особливо це важливо для віддалених громад, особливо проект телемедицини. Я впевнений, що ми спільно з паном головою зможемо це все і надалі розвивати. Зокрема, вже є певні домовленості також із Protection Civil, які будуть анонсовані і мною, і адміністрацією трошки згодом, коли ми підпишемо відповідні а, документи а, в Медвинській громаді. І зі свого боку хочу переконати вас, що ми надалі, як обласна державна адміністрація, будемо підтримувати громаду і мера, очільника в реалізації всіх ініціатив. Дякую.
Це великий крок. Для маленького міста великий крок. І я пишаюся тим, що ви всі спромоглися, це дуже важливо. Важливо саме отакі маленькі, знаєте, все в житті починається з малого.
Кожен з нас, хто має діток, от ти, певне, хоче, щоб він не виїхав звідси, працював тут і жив тут. І війна, дасть Бог, закінчиться, і хлопці повернуться. І це важливо. І важливо те, що ви поруч навіть у таких невеличких, скажімо, досягненнях, але вони дуже значні. Я вас обожнюю, я вас дуже люблю, я вітаю вас з цим відкриттям кабінету. Воно важливе, правда, він дуже важливий. І дуже щиро вдячна вам, що ви знайшли час і запросили мене. Дякую.
Даного проекту, даної мети у реалізації відкриття такого кабінету, як фізіотерапевтичний. Фізіотерапія це не є первинною ланкою, наша лікарня – це первинна ланка, але прагнення допомогти нашим мешканцям, як і військовим, як пораненим, і так склалося, що у нас більша частина населення – це пенсійного віку, також вони потребують таких процедур, як фізіотерапія.
Олег Павленко, директор Медвинської амбулаторії, вручив доброчинцям подяки за їх внесок у відкриття кабінету.
Це подяка ваша, вона буде летіти до вас у Францію.
We will send it to you. I will announce it in uh, Ukrainian, and then uh, probably you'll have the translation.
Нашу маленьку амбулаторію, дякуємо вам за підтримку. Також дозвольте привітати Кліванського Віктора Федоровича. Дякую вам, що долучилися. О. І Костенко Віктор Федорович, також вам дякуємо. Кулик Олексій Васильович. І також е, Василенка Антона Петровича. Дякую вам.
В новоствореному кабінеті буде надаватися широкий спектр фізіотерапевтичних процедур, адаптованих для задоволення різноманітних потреб пацієнтів. Отож, запрошуємо жителів громади до фізіотерапевтичного кабінету, де ви зможете не тільки покращити свій стан здоров'я, а й пройти профілактичні процедури.